Ми сьогодні говоримо про підтягнуте тіло і при цьому, як треба харчуватися, як треба тренуватися, тому що зрозуміло, що струнке тіло можливо досягнути лише тарілкою, можна навіть не тренуватися. А ось підтягнуте тіло або рельєфне тіло, якщо ви хочете підкреслити м'язи, то, вибачте, їх треба тренувати, з ними треба працювати. Тому, якщо хочете підтягнути і струнке тіло, то ми тренуємось і будуємо його на кухні. Якщо нам достатньо стрункості, виглядати привабливо стрункою, будь ласка, це можна досягнути лише кухнею. В основному дуже багато міфів, дуже багато такої інформації від фітнес-блогерів, яку я хочу прям сьогодні винести на окрему лекцію. Це про сушку, рекомпозицію та набір маси тіла. Чим це все відрізняється? Тому що багато блогерів говорять про те, що не можна худнути і при цьому набирати м'язову масу. Тобто, що це процеси взаємонепов'язані. Можна або худнути і втрачати м'язову масу, або потім набирати м'язову масу. Так, це ми поговоримо, чому вони так говорять, тому що вони живуть по такій схемі. І що таке взагалі рекомпозиція? Що можна і худнути, і при цьому набирати м'язову масу, і підкреслювати рельєфність, і гарно харчуватись збалансовано. Тобто це не буде обмежене харчування, як на сушки, там доволі жорсткі обмеження. Ну і поговоримо про набір маси, тому що багато хто думає, що набір маси – це просто навалять їди і з'їсти, і набрати вагу. Не набрати вагу, а набрати м'язову масу. Перелисни, будь ласка, наступний слайд. А ось якраз ми і поговоримо, кому взагалі підходить рекомпозиція. Рекомпозиція – це максимальне зменшення жирової тканини і максимальне збереження і синтез білкової частини м'язів, тобто набір м'язової маси. Ці два процеси можуть бути поєднані. Чому вони можуть бути поєднані? Тому що за рахунок спалення жиру можуть відбуватися процес росту м'язів. Але зразу хочу сказати, що це довгострокова перспектива. Тобто не треба розраховувати, що за місяць-два ми скинемо 2 кілограми і вони трансформуються в м'язи. Ні, жири тають довго і м'язи будуються довго. Тобто тому запасаємось просто терпінням і працюємо.
Плавно, по крокам, по крокам працюємо. Кому вони якраз і підходять? Вони підходять дуже сильно, підходять початківцям, тобто які не мали ніякого спортивного досвіду. У них гарно буде працювати жирова структура, особливо хто не мав експериментів з дієтами, не мав експериментів до того зі схудненням, там взагалі буде пушка, там за короткий проміжок часу буде гарний результат. Від схуднення до схуднення, якщо вам не вдається тримати результат і вам доводиться періодично, ви набираєте вагу, скидаєте, то кожен послідуючий етап буде набагато важче. Організм завжди пристосовується до того, що ви йому пропонуєте, і буде вам намагатися зробити умови ще гірші. Тобто завжди будете експериментувати і додавати, змінювати харчування, там, додавати кардіо, коротше, гратися. Тому що чим більше у вас досвіду скидання та набору, тим там важче буде ваш процес. Тому рекомпозиція більше доступна для початківців, для тих, хто, наприклад, мали спортивний досвід, але під час травми чи операції вони зупинилися і потім повертаються до спорту. В них швидко з'являється м'язова пам'ять і швидко знову відновлюються м'язові рельєфи. Тому сказати, що, наприклад, ви позаймались 2-3 роки, потім кинули на рік займатися через якусь травму, і ви, багато кажуть, все, і мишць не буде. Ні, неправда, вони будуть. Якщо ви балансуєте тарілку протягом цього року, нормально ви доїдаєте баланс, я не кажу і какой-то too much по білкам. Ні, якщо ви харчуєтесь збалансовано, то м'язи ваші нікуди не підуть. Якщо ви їх підгодовуєте і зберігаєте за допомогою їжі, то вони будуть, вони нікуди не дінуться. Ви тільки повернетеся, дихнете на гантельку, і вони одразу повернуться. Вони нікуди не діваються. А далі, кому ще вони підходять? Це в основному, ну, звісно, у чоловіків ця ситуація, вона має трошки статевий ознаки, тому у чоловіків буде трішки краще, ніж у жінок. Також людей, які тренуються дуже легко. Це люди з груп здоров'я, це я так умовно назвала. Це люди, які тренуються для здоров'я 2-3 рази на тиждень невеликими силовими навантаженнями у рамках свого здоров'я, у рамках просто підтримання фізичної активності. У них рекомпозиція буде дуже гарно йти, тому що вони не мають сильних фізичних навантажень і не мають стрибків.
Ось. Але для рекомпозиції необхідні умови. Тому що просто так палити жир і здобувати м'язи, зрозуміло, що це фактично неможливо. Да, для кого недоступна рекомпозиція, хотіла відмітити. Тобто ми проговорили, кому вона доступна, кому вона недоступна. Якраз професійним спортсменам недоступна. Чому? Тому що вони свій ліміт вичерпали. Як правило, в них, в принципі, це не відбувається, тому що їм потрібно гарно здобути м'язову масу в доволі швидкий проміжок. Як правило, підготовка триває від півроку до 2 років, да, от прям гарна спортивна підготовка, тобто я маю на увазі в гарних турнірах європейського масштабу, українського масштабу. Вони нарабатують м'язову структуру, набираючи масу, і потім сушаться. Сушаться — це зменшують коефіцієнт жиру буквально за 3-4 місяці, ті, хто схильні до набряків протягом 6 місяців, до нездорових коефіцієнтів, абсолютно, щоб через шкіру світилася м'язова структура, і вони по цьому замкнутому кругу можуть тільки рухатися, бо там ні про яку рекомпозицію не може бути і мови. Їм спочатку вони набирають ту жирову масу, потім скидають, набирають, і прогресувати за рахунок жиру неможливо. Тому саме бодібілдери, професійні блогери, я маю на увазі спортивні, і кажуть, що неможливо худнути, якщо неможливо набирати м'язову масу, якщо ви худнете. Ні, можна. Можна просто, якщо ви не професійний рівень, то це доведено медичними дослідами, що це можливо. Що для цього потрібно? Потрібно підтримувати харчування. Харчування має бути збалансоване, але у дефіциті. Але дефіцит має складати, були проведені досліди, і виявилося, що можливо наращувати м'язову масу, але не більше, коли дефіцит складає 500 кілокалорій. При дефіциті більше, ніж 500 кілокалорій, починає руйнуватися м'язова маса і, в принципі, будувати вже м'язову масу неможливо. Йде процес жироспалення, йде схуднення, але вже за рахунок м'язової структури і за рахунок жироспалення. Тому, умовно кажучи, потрібно притримуватися дефіциту 10-20%, але все ж залежить від все ж таки вашої ваги. Якщо для дівчинки там 100 кілограмів, це одні показники будуть, якщо дівчинка кілограмів 60 намагається схуднути, то там може бути 150 і 200 калорій. Тобто калораж буде залежати від фактичної ваги і від рекомендованої маси тіла. Збалансована тарілка має бути, в чому відмінність, і от ми зараз проговоримо, в рекомпозиції нам потрібна норма вживання жиру. Це фактично 1 грам на кілограм маси тіла. Це рекомендована норма. Тобто ми жирів вживаємо по нормі, не нижче, не вище. Ми вживаємо норму білків, там, да, 1,5 грама це вважається норма, тобто від 1,2 до 1,6, в залежності від того, яка у вас навантаження фізичної активності. Ну, в середньому 1,5 на кілограм маси тіла ви харчуєтесь білки. Ще раз повторюю, це норма білків, це не підвищені, коли ви кажете, там, а на підвищених білках в мене нічого не станеться з нирками. Це не підвищене, це норма. Ніякого там гіпервживання білків немає. І, звісно, це дефіцит вуглеводів. Саме в дефіциті вуглеводів і вкладаються оці 200 кілокалорій. Тобто 10-20% ми просто відщеплюємо від вуглеводів. Це не маловуглеводна дієта, це звичайна тарілка, де ми просто відщипнули наших вуглеводів. Ви можете вживати, зразу скажу, ви можете вживати солодке і худнути. Ви можете наращувати м'язову масу і вживати і солодкі, і так далі. Але все у збалансованій тарілці має бути не більше 20%. Тобто 80% все ж таки ви вживаєте складні вуглеводи, це каші, там, макарони твердих сортів, там, хліб, хлібці, ну, хліб відноситься до простих вуглеводів, хлібці, господі, картопля теж відноситься до складних вуглеводів. Ви вживаєте складні вуглеводи і можете 20% дозволити собі простих вуглеводів, вообще no problem. І саме основне це мають бути тренування інтенсивні. Що значить інтенсивні? Інтенсивні – це не хардові тренування. Ви можете виконувати як невеликою вагою на багато разів, так і великою вагою на мало разів, так і малою вагою на багато разів. Много повторка, мало повторка, все працює. Абсолютно важливо лише інтенсивність. Тобто, коли вам важко. Коли вам важко зробити, наприклад, малою вагою 25-й раз, чи коли вам важко зробити 10-й раз великою вагою. Тобто останні 5 робочі рази вважаються ефективними. Тобто, в принципі, по суті, якою хочете вагою, то й працюйте. Тому це можливо навіть в домашніх умовах, і тут не важливо взагалі вес. Вага взагалі не має значення. Тому я ж і кажу, людям з групи здоров'я абсолютно підходить рекомпозиція, при цьому без зривів, тому що особливого дефіциту немає. Але ще було спостереження, що рекомпозиція можливо, якщо притримуватися норми сну, і норми сну становлять 8 годин. Було проведено медичні досліди, що навіть сон у 7 годин викликає пролонгування рекомпозиції, тобто вам знадобиться більше часу для того, щоб скидати вагу. І, звісно, відсутність стресу. Чому відсутність стресу? Тому що стрес з'їдає наш білок. Якщо немає білку, то м'язи будувати ні з чого. Ось по цьому принципу. Тобто працюємо зі своїм станом, щоб ми були спокійненькі, гарно висипаємось, притримуємося режиму, гарно харчуємось, тренуємося в задоволення, і буде вам рекомпозиція без каких-то там сушек і так далі. Наступний слайд перелисни, будь ласка. Угу, сушка. Тепер саме поговоримо про зниження, да, коефіцієнту жиру, яку називають сушка, по якій рухаються спортсмени. Набирають вагу, потім сушаться, набирають вагу, сушаться. Їм просто, в принципі, у них не може бути іншого інструменту, тому вони це радять. Ось таким чином. Для цього потрібні причини для сушки. Сушка дуже вимоглива по харчуванню. Часто на сушках бувають зриви, тому що ви утискаєте харчування, ви маєте мати доволі виснажливі тренування і так далі. Зараз ці нюанси буду говорити. Харчування на сушці може бути різне, може бути 3 рази, може бути 5 разів. Це залежить від відчуття голоду, тому що із-за того, що тарілка доволі не збалансована і буквально граничить з абсурдом, то хочеться їсти. І от це хотіння їсти може викликати, що ви зірветеся, тому харчуються 3-5 разів. Намагаються лайтово поринути, але все одно доходить до кризи. Харчування у такому прям гарному дефіциті, воно хоч і схоже, там урізають 10, 15, 20 кілокалорій, але зараз по збалансованості тарілки ви зрозумієте, в чому важкість.
Зразу скажу по збалансованій тарілці. Там іде дефіцит вживання жирів. Навіть, я би не сказала прям жорстко дефіцит, але це по нижньому кордону допустимої норми вживання жиру. Тобто, наприклад, допустимі кордони це 0,6, норма вживання жиру 0,6, 0,8, то, як правило, харчуються 0,6, 0,7 при сушці. І дуже чітко за цим контролюють. Саме кількість вживання жиру там ніяких до 1 грама не доходить, не має доходити. Там чітко 0,6, 0,7 грамовка жиру. Також урізається дефіцит вуглеводів. Вуглеводи прям гарненько так урізаються, теж до 10-20%, це в залежності від того, як уходять не тільки жирова, а як уходять набряки. Тобто люди схильні до набряків, вони себе утискають, будуть у молочки і так далі. Тобто там навіть по вибору продукту будуть урізання, будуть обмеження. Ніякого прям, що можна і сир, і так далі, такого не буде. Звісно, які не схильні до набряки, а особливо чоловіки, чоловікам трішки сушка простіше, бо в них зовсім по-іншому протікають ці процеси. Збільшення дуже великої кількості води до нездорових цифр, до 5, 6, 7 літрів за добу вживають при сушці, а в залежності від етапу підготовки. Ну і білки на не критично високих, но на високих поза нормою вживання білку. Тобто 2 грами, я знаю і дівчаток, які вживають і до 4 грамів білку, якщо організм, в принципі, нормально реагує, якщо гарно працює печінка, то вони вживають і 3, і 4 грами. Оця вся незбалансована тарілка ще супроводжується тренуваннями. Тренування виснажливі, з гарними силовими показниками, навіть при дефіциті вуглеводів падає енергія, а треба працювати. Працюють виснажливими весами, і причому із-за того, що йдуть дефіцити по нутрієнтам, стає високий ризик травматизації. Тому часто отримують і травми, і так далі. Тобто незбалансована тарілка трошки відіграється на якості тренувань, на якості здоров'я.
І, звісно, додають кардіо, але це вже більше, щоб ганяти рідину, тому що вживати таку кількість води і треба це все якось розганяти. Тому додають кардіо, але не завжди. Ну, як правило, у 90% додають кардіо. Як ви бачите, сушка і рекомпозиція, ну, прям суттєво відрізняються. І по тарілці, і по тренуванням вони відрізняються, і навіть по кількості вживання води вони відрізняються. І ще раз хочу сказати, оці коефіцієнти, які досягаються, які ви бачите, там просушене тіло на фотографії, воно не життєспособне. А це дівчата, як правило, доводять собі до аменореї, тобто відсутності місячних. Вони розплачуються дуже серйозними збоями по гормональній системі, тому що для жінки нормально 19-22% підшкірного жиру. Тоді організм жінки гарно існує. І тому животик від пупка до лобка, оцей низ живота, він трошки має бути жирненький. Тоді ми гарно, як жінка, функціонуємо. Тому не потрібно себе виснажувати. Перелисни, будь ласка, на наступний, на крайній. Тобто ми можемо худнути двома способами, в залежності від того, що ми хочемо отримати. Якщо ми хочемо отримати просто струнке тіло, то ми просто збалансовуємо тарілку у дефіцит вуглеводів, трішечки там урізаємо, контролюємо і все. І з допомогою однієї тарілки без вправ ми можемо тримати свою вагу, ми можемо тримати гарне тіло, струнке. Якщо ми хочемо рельєфне тіло, то, звісно, це збалансована тарілка та тренування. І рекомпозиція вам у допомогу. Звісно, що при тому способі, потрібен сон, гарно висипатися, потрібна водичка, норма вживання водного балансу, я не кажу якихось там надцифр, норма вживання води, і потрібна відсутність стресу, тому що будь-який стрес будується з білка, і наш організм починає працювати у екстрених таких надможливостях. Він виробляє багато гормонів і втрачає свій білок з м'язів, і гальмується процес як схуднення, так і починається процес руйнування м'язової структури і так далі. Дівчатка, якщо є якісь запитання, давайте пройдемось по запитанням. Животик потрібен бути і відчепіться від живота.
Не норма живота, який потрібно скидати. Завжди, коли дівчата приходять, я хочу плаский живіт, я завжди підніми майку. Тому що от то, що ви думаєте, що от це опущений живіт, не завжди то живіт. По-перше, вранці, якщо ви встаєте і живота нема, значить живота нема. І до вечора той животик, що з'явився, просто їжу, яку ми їмо, її якби ніхто не забирає, і вона падає туди і знаходиться тривалий час в животі. І тому у нас з'являється оцей животик. Дивимось на живіт вище пупка. Якщо у нас вже животик такий от вище пупка, такий літой яблучко, то да, це вже животик, його треба зганяти. А якщо животик нижче пупка, от ці два такі мішочка, такий, він може бути вздовж попереково-клубової зони, тобто низа отак живота невеличким слоєм або двома такими комочками під пупком, то, будь ласка, дайте собі спокій, це резерв на випадок, якщо вам вздумається поістерити з чоловіком.